Це людина, яка буде постійно здаватись хорошою. Така, їй важливо сподобатись. Їй важливо, щоб її всі любили, цінили, і вона думає, що якщо вона відкриє рота та почне говорити, її перестануть цінити і любити. Це людина, яка буде посміхатись, яка буде мовчати, і ти ніколи не знаєш, що в неї на розумі, про що вона думає, як вона дійсно ставиться до тієї чи іншої ситуації, чого вона дійсно хоче. Це хороший хлопець або дівчина. Впливаючи на цю людину, ти ніколи не знаєш, чого вона дійсно хоче. Ти задаєш їй питання, вона каже: ні, ні, все добре, і посміхається тобі. Це вкрай мовчазна людина. І для того, щоб дійсно дізнатися, чого вона хоче, і повпливати на цю людину, їй потрібно задавати якомога більше запитань. Відкриті, закриті запитання, будь-які, але мають бути запитання. Завалити її запитаннями, і рано чи пізно вона розкриється, якщо ви її будете задавлювати запитаннями. Але якщо ви почнете тиснути на цю людину, вона буде ще більше і більше закриватись. Впливаючи на різних людей, нам потрібно в моменті розуміти, яку особистість увімкнула ця людина. І як обійти оцей самий блок.